Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і ніхто не знає, крім Сина, та то, кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе й тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Слава Ісусу Христу, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесний наш достойний Отче, дорогі любі в Христі, парафіяни, кохані Божі діти. Сьогодні збираємося на час наших реколекцій і хочемо насамперед бути Богові вдячними за те, що Господь дає нам можливість ще раз до Нього зблизитись, тому що реколекції – це є такий момент, людський фактор, це тоді, коли ми йдемо до чогось, що ми вже в житті назбирали і хочемо це все перезбирати, зробити порядок. Але Божа ситуація – це є тоді, коли Господь до нас приходить і робить порядок з нашим життям. І тому Господь прийшов, як ми на Різдво прославляли Бога через втілення Божого Сина, і приходить до нас на Великдень, на Пасху, як воскреслий Господь, який повертається з людської смерті, повертається як Бог живий. І сьогоднішній день – це є такий момент в нашому житті, коли ми хочемо собі усвідомити присутність Бога, усвідомити собі те, що кожен з нас є Божим храмом, що так як ця церква, це святиня, вона містить в собі самого Господа, через те, що знаходиться святе причастя тут, Ісус Христос в Євхаристії, то ми є теж храмом Божим. Хочемо собі цих пару слів сказати взагалі, що таке є розуміння церкви.
Ми чули, що церква – це є храм, церква – це є спільнота. Так, всі ми тут знаходимося зараз на молитві, але якби ми, наприклад, пішли десь на поле молитися чи на цвинтар, то ми теж будемо там церквою. Не обов'язково, щоб були мури, стіни, щоб була церква. Церква – це є спільнота людей, які вірують в Ісуса Христа і приймають Його за свого Господа. Але теж ми маємо зрозуміти, що таким храмом Божим є кожен з нас. Кожен з нас. І коли ми собі пригадаємо Євангелію, напевно, десь чули вже в храмі або вдома читали, як Ісус одного разу прийшов до храму, до святині, і побачив, що там замість того, щоб люди молилися, вони там продавали, міняли гроші, всякі речі там. Знаємо, що євреї приходили до Єрусалиму, і щоб приносити з собою жертву, їм це було невигідно, бо хтось дуже далеко йшов на свято Пасхи. І теж біля храму була така можливість, що можна було собі там купити якогось баранчика, овечку, принести його, скласти в жертву. Ну і цілий торг, ціле шпікулянство відбувалось. І теж храм не виконував свої ролі. Не була це Божа прослава, але це була якась людська нажива, це було тільки релігіозне щось. І Ісус що зробив тоді? Він сплів собі такий батіг, почав їх всіх там виганяти, розкидав ці столи. І написано в Євангелії, що ревність про дім Божий поривала Ісуса Христа. І ця ревність про дім Божий, це теж відноситься до кожного з нас, бо ми є храмом Божим. Ми є ця святиня, в якій перебуває Господь. Бог до нас приходить через молитву, приходить через таїнства святі. Коли ми приймаємо святе причастя, Господь приходить живий в свій храм. Ми є таким кивотом, це є таке дарохранительниця, тобто місце, де тут в вівтарі знаходиться святе причастя. І ми є теж таким причастям. Це так, як Матінка Божа, яка чекала на народження Ісуса, вона була цим храмом, в якій знаходився Син Божий, який мав народитись. Так само кожен з нас є цією Божою святинею. І це є дуже важливо, щоб ми в своєму житті могли собі усвідомити це, що ми є Божий храм, що все, що ми робимо, це так, якби церква робила. От є святиня, і, очевидно, тут не можна її переміняти на якийсь клуб, на якийсь кінотеатр, на музей і так далі. Вона має служити тільки для Божої прослави. Коли б це було інакше, то відомо, це є великий гріх, це є зневага Божого місця святого. І ми знаємо, що тут тільки потрібно людині зустрітися з Богом. На це такий храм є призначений. І так само кожен з нас є створений Богом.
І кожна людина має своє призначення, щоб в нас, в нашій душі, в нашому серці все відбувалося на Божу славу. Очевидно, ми маємо різні завдання, обов'язки, покликання, ходимо десь чи до праці, чи вдома щось працюємо, чи на городі щось робимо. Ми присвячуємо себе багатьом різним справам, але ми повинні завжди розуміти, що ми є жива церква, що в мені перебуває Господь, що насправді, коли до мене хтось звертається, наприклад, добрим словом, ми тішимось, що ця людина прославляє Бога. Коли хтось поганим словом звертається чи свариться з нами, ми повинні переживати, що в цей момент знеславляють храм Божий, і чомусь так воно є. Або ми в цьому винуваті, або людина, яка не вміє любити ближнього. І ще раз хочемо, вслуховуючись в Євангелії, яке Ісус каже, що Син може бути знаний тільки тому, кому Отець відкриє, і Отець Небесний може бути знаний тільки цими людьми, яким сам Ісус Христос відкриє правду про Нього. І сьогодні Господь каже, що Його ярмо є легкий, тягар солодкий. Тому ми хочемо насправді свої турботи принести Господові. Хочемо сьогодні теж сказати: Господи, ми Тебе запрошуємо до нашого дому, до нашого серця. Ми не хочемо Тебе залишати тут після молитви, щоб тільки прийти, помолитися і піти додому. Але Ти маєш право бути господарем нашого життя, щоб моє життя було святинею, щоб храмом кожен з нас був, щоб наше серце було святинею Бога. Ми повинні Ісуса Христа запросити до себе, якби забрати Бога з храму до свого серця, до своєї родини, до свого дому, де ми є. І сьогоднішній день, коли ми переживаємо такі реколекції, ми хочемо ще раз собі відновити в собі те все, що ми знаємо про Бога, те все, чого ми навчилися, чого навчили наші батьки, чого нас Бог навчив через наших батьків. Ми, їдучи сюди з вами, отець ваш настоятель, отець Петро, розповідав, як він колись мав можливість піти подивитися, як люди моляться в мечеті. Так, це інша релігія взагалі. Так, і коли прийшов і каже, як мені тут молитися, щоб я просто подивився, не перешкоджав, і йому каже, ви так моліться, як вас навчили вдома батьки, як тато, мама навчили.
Тут нічого по-другому не потрібно, тому що є один Бог, і ми, де би ми не знаходились, чи ми йдемо до когось додому, чи ми в себе когось приймаємо, чи ми йдемо до храму Божого, ми завжди повинні пам'ятати, що ми є Божі діти, і що ми поводимось так, щоб тільки Богові це було до вподоби. Люди мусять до цього привикнути. Так, вони мусять цього навчитися, що мають в нас шанувати Бога, що мають піклуватися про те, щоб були добрі відносини з нами, але ми повинні розуміти, що кожен з нас – це храм Божий. Так, і Господь приходить через молитву, через святе причастя, і сьогодні каже, якщо є якісь тягарі в твоєму житті, то насправді ми хочемо зрозуміти, що Бог ці тягарі бере на себе. І тому завжди, наприклад, я пам'ятаю з дитинства, завжди нас вчили такої поваги до старших людей чи до священників, щоб поцілувати руку священника, що навіть ми ходили до сусідів, у нас таки була родина Каньовських у нас в селі, і ми коли ходили до них, завжди мені мама казала, не забудь там дідуся поцілувати в руку. Так, він такий старий дідо був, там жили, помню, приходили в бляшаній кружці, такий чай липовий був, з вусами, він той чай пив, всі вуса мокрі, ще каже, ну, синочку, наше ти попробуй той чай, він такий горячий був, потім попарився тим чаєм. Але треба було діда поцілувати в руку, він був старший чоловік, завжди щось там розпитав мене, як там в садочку, потім як в школі я вчився, ми провідували. І це завжди, знаєте, було таке щось для мене, величне, щось грандіозне. Це якась така була людина-загадка або якась таємниця життя. Так? Я собі думав, що це таке, як це зрозуміти такого старенького дідуся, що він так все дуже понімає, такий старший, так все знає, випитує мене. Так і мені було цікаво. І ось Господь Бог, Він є той, кого людина подивляє, кого людина якби вчиться. Так, ми завжди приходимо до храму Божого, і ми цього Бога вчимося, ми віддаємо йому повагу, пошану. І тому теж виховання, яке може сьогодні, на жаль, потребує такої віднови, так, щоб виховання воно має мати в собі цю повагу, так, повагу до святості, повагу до старших людей, повагу до святих речей, повагу до священників, наприклад, так, щоб ми могли дітей, внуків вчити цього. Чому? Тому що вони через це вчаться шанувати Бога. Так, така дитина, яка там поцілує в руку бабусю, дідуся, тата, маму, священника, вона буде знати, що вона, коли проходить коло церкви, вона має перехреститися, чи коло Христа, чи коло фігури Божої Матері. Вона завжди повинна відчувати, що це є святість, так? Чи коло цвинтара проходимо, молимось. І це має бути відчуття того, що тут є присутній Бог. Ось, і реколекції, вони нам допомагають це відновлювати в собі, мати це відчуття і теж просити Бога, щоб ми насправді шанували Бога, який є в цьому житті, який є в цьому світі, який Він сотворив. Бо Біблія каже, що все, що сотворив Бог, було добре. Це ми не раз так якось, не знаю, дивлячись по-людськи, кажемо, там і хворобу, і терпіння Бог посилає, все. Ну, Бог завжди хоче добра. Так, це люди якось так самі на себе стягують цю всю біду, страждання, горе. Бог не хоче горя для нас, так? Він хоче добра, і Він всьому бачить добро. І тому ми теж, щоб жили в добрі, щоб жили в мирі, в любові, ми повинні цього Бога любові і миру прийняти. І нехай цей сьогоднішній день, ця молитва наша буде таким щирим запрошенням Бога в наше життя, в нашу ситуацію, в якій ми знаходимося, в наші серця, і щоб ми насправді були такою живою церквою, живим храмом Божим на щодень, де Ісус не буде тільки там в неділю чи в свято присутній, але завжди кожен день буде перебувати в нашій душі, в нашому серці. Амінь. Слава Ісусу Христу! Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.